Ми разом боремося за майбутнє нашої держави. Сьогодні, як і завжди, ми підтримуємо нашу армію, наших героїв і кожного, хто наближає перемогу. Міць українців, сила духу та єдність – це те, що робить нас непереможними. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Героїзм українських військових – це не просто про хоробрість на полі бою, а відданість батьківщині, готовність захищати свій народ навіть ціною власного життя. Це історії людей, про чий подвиг маємо пам'ятати. Сьогодні в Кременчуцькій районній військовій адміністрації вручили посмертні нагороди чотирьом захисникам.
Хвилиною мовчання вшанували присутні усіх загиблих. Від імені президента України уповноважені, а це начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного територіального центру укомплектування та соціальної підтримки полковник Олександр Мазніцький, вручили ордени за мужність родинам загиблих героїв.
Шановні рідні і близькі, вже четвертий рік іде війна. Щодня наша держава втрачає кращих своїх синів і доньок, справжніх українців, наших патріотів. Ваші діти – герої. Вони віддали своє життя за незалежність держави, за її суверенітет. Ми перед ними схиляємо голову.
Солдат Авраменко Дмитро Борисович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, був розвідником розвідувального відділення. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я тітка, але по факту я заміняла йому двадцять три роки. Це наша друга нагорода. І дуже боляче, хоч хотілося, щоб це було йому при житті, а не посмертно.
Солдат Коваленко Віталій Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, стрілець другого штурмового спеціалізованого відділення спеціалізованої роти «Шквал». Загинув шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну в Курській області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мой сын был хорошим мужчиной, любил работать, помогал людям. Пошел самостоятельно, хоть, честно говоря, я его отговаривала, но он с такой радостью туда пошел, что пробыл там недолго, конечно, где-то два месяца. И получилось так, что его не стало.
Солдат Шувалов Юрій Юрійович народився четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Займав посаду старший стрілець механізованого відділення механізованого батальйону. третього листопада дві тисячі двадцять третього року загинув на Покровському напрямку внаслідок мінометного обстрілу. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він добровольцем пішов Поставив нас перед фактом, що сестрі, що мені сказав, пішов, віддав документи. Хотів жити, були свої плани на життя.
Він був патріотом, він дуже, він не зміг сидіти в хаті. Він просто ну, побіг туди записатися і, і відстоювати нашу Україну. Я йому говорила, що ну, у тебе ж перелом позвоночника, нога чищена в армії, і йому хотіли одрізати. Пальців немає, указательних по пів пальця немає, як же ти будеш воювати? А він на мене дивиться і говорить, за таких, як Єгорка, онук у нього там десять років є. І діди воювали, і я буду воювати. Це його були такі слова.
Вічна їм пам'ять нашим героям.
Солдат Стеценко Станіслав Олексійович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, стрілець-снайпер механізованого відділення механізованого батальйону. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року загинув поблизу населеного пункту Авдіївка.
Найкращий чоловік, гарний батько. У нас троє діток залишилось. Дали повістку, він сказав, що я не буду ховатися, піду буду воювати. Дуже відповідальний.
Прізвища цих мужніх героїв назавжди залишаться у нашій пам'яті. Вічна їм слава. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада продовжує всебічну підтримку захисників, усвідомлюючи важливість кожного внеску в спільну справу. Кожен відремонтований автомобіль, кожен переданий комплект запчастин наближає перемогу та допомагає зберегти життя. Увага на екран! Кременчуцькому батальйону територіальної оборони передали чергову партію необхідного обладнання для військової техніки, а саме нові колеса, що забезпечать справність автомобілів.
Хлопці мають виконувати важливі завдання на особливо складних напрямках, і ця техніка повинна швидко доставляти і особовий склад, і в разі необхідності допомагати евакуювати поранених. Ми ремонтуємо зараз медичний автомобіль, ремонтуємо іншу техніку, робимо все для того, щоб дорога до миру була якомога коротшою для нас і з якомога меншими втратами.
Віталій Олексійович, дякую вам, дякую вашій команді. Знаю, робота нелегка. Ну, завдяки вашій допомозі ми стоїмо.
Автомобілі, які використовують військовослужбовці, відіграють критично важливу роль у виконанні оперативних завдань. Вони застосовуються для евакуації поранених, транспортування особового складу та перевезення необхідного обладнання. Справний технічний стан цих машин – запорука ефективності та безпеки бійців на передовій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують покращувати сферу комунального транспорту. Про приємні зміни, пов'язані з проїзними, вже за мить.
Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було одностайно прийнято рішення щодо об'єднання проїзного для муніципальних тролейбусів та автобусів.
У зв'язку з дуже раціональною пропозицією молоді, зокрема дівчини, яка переїхала до нас з Селідового і проживає в Крюкові, і інших молодих людей, які таким брейнштормінгом проаналізували роботу тролейбусного управління, його тарифну політику, вирішили прислухатися до них і внести зміни в тарифи, зниживши їх фактично на двадцять п'ять відсотків за умови, якщо людина купує проїзний на автобус і тролейбус.
Відтепер ціна на такий уніфікований проїзний для учнів складатиме двісті гривень, для студентів двісті тридцять гривень, а для громадян шістсот гривень. І для підприємств та організацій коштуватиме тисячу гривень. Тож вже з квітня усі бажаючі матимуть змогу з економією та зручністю користуватися громадським транспортом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Забезпечення соціального захисту та підтримка вразливих категорій населення – один із ключових пріоритетів громади. У Кременчуці продовжують шукати нові шляхи для покращення соціальних послуг. І саме цьому була присвячена зустріч, під час якої обговорили результати пілотного проєкту ПРООН. На базі комунальної установи «Турбота» провели засідання круглого столу. На зустрічі презентували та обговорили ключові результати пілотного проєкту ПРООН під назвою «Підтримка створення мобільної соціальної служби в Кременчуцькій громаді». Ця тема включала в себе аналіз стану надання соціальних послуг у нашому місті, а також розробка рекомендацій щодо їх вдосконалення. Проєкт було реалізовано експертами громадської організації «Ліга соціальних працівників України».
Соціальні послуги дуже важливі. Ми сьогодні бачимо зростання попиту на ці послуги. У нас внаслідок війни є дуже багато людей, які переїхали до Кременчука. Нові кременчужани, їх треба інтегрувати в громаду, їм треба дати підтримку, дати тимчасове, а потім і постійне житло, дати можливість навчати дітей, лікуватися, розвиватися і проходити соціальне становлення в новій громаді, в новому колективі. Ми їх вислуховуємо, до них прислухаємося і завжди їм допомагаємо.
Сфера соціального захисту населення – це щит, який береже найвразливіших. А під час війни людей, які потребують підтримки, стає дедалі більше.
Наша комунальна установа «Турбота». Зараз це вже такий багатопрофільний заклад, який включає в себе багато соціальних послуг, практично всі, які надаються в нашій громаді. І міський голова, і депутати Кременчуцької міської ради йдуть на зустріч, допомагають у фінансуванні, допомагають у створенні І в розбудові нашої мережі надання соціальних послуг, яка, звичайно, змінюється з часом, і ми повинні йти в ногу з часом і також змінюватися.
Організація надання соціальних послуг у Кременчуцькій громаді спрямована на підтримку мешканців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ключову роль у цьому відіграє комунальна установа «Центр надання соціальних послуг «Турбота».
Всі мешканці, які жителі, які живуть у вашій громаді, це, це ваші люди, це, це сім'ї з дітьми. Дякую вам, що ви приділяєте і ранньому втручанню від народження, і до останнього життя, да, паліативна допомога, паліативний догляд вдома. Дуже тішить, тому що ну, за мій життєвий досвід не завжди керівництво громади те, таку увагу приділяє саме соціальній сфері.
Кременчук підтримує фінансово і безпосередньо соціальних працівників, адже саме вони є основою потужної та стійкої сфери соціального захисту.
Мабуть, місто Кременчук є перше, яке впровадило сьогодні, щойно на виконкомі було проголосовано виділення коштів, доплата кожному соціальному працівнику в розмірі однієї тисячі гривень щомісяця від міста. Це до першого вересня, а з першого вересня буде дві тисячі гривень. Ми підтримуємо президента Зеленського, але дещо пішли далі навіть. Він це зробив для вчителів. Ми далі це зробили для дитячих садочків, ми далі зробили для позашкілля, сьогодні ми це зробили для культури, сьогодні ми це зробили для соціальних працівників.
Загалом зустріч була результативною та корисною для всіх учасників. Завдяки співпраці з експертами громадської організації «Ліга соціальних працівників України» розроблено рекомендації, які можуть підвищити доступність і якість соціальної допомоги. Це сприятиме не лише підвищенню рівня соціального забезпечення, але й розвитку інклюзивного та турботливого середовища в Кременчуцькій громаді. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцька молодь продовжує знайомитися із діяльністю соціальних установ міста. Учасники Академії волонтерства відвідали комунальну установу «Турбота», де дізналися, як вона допомагає людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Про враження молоді та важливість такої роботи у нашому сюжеті.
Учасники Кременчуцької академії волонтерства продовжують знайомитися з соціальною сферою міста. Цього разу вони відвідали комунальну установу «Центр надання соціальних послуг «Турбота», яка вже багато років допомагає людям, що опинилися у складних життєвих обставинах.
В гості до комунальної установи Центру надання соціальних послуг «Турботи» дізнатися більше про допомогу людям похилого віку, які послуги можна, можуть вони отримати, хто їх надає, і тому учасникам дуже пізнавально і цікаво. Цього року учасники неймовірно активні, задають безліч питань, цікавляться, і по ним видно дійсно, що їм ці аспекти дуже потрібні.
Під час екскурсії волонтери дізналися, що «Турбота» не просто надає соціальні послуги, а фактично стає опорою для найбільш вразливих категорій населення. Одинокі люди, особи з інвалідністю, малозабезпечені родини та внутрішньо переміщені особи – усі вони отримують ту підтримку, яка допомагає їм почуватися більш захищеними. Волонтери на власні очі побачили, як працює ця система, скільки сил і тепла вкладають співробітники у свою щоденну роботу.
За ініціативи Кременчуцької міської влади створена наша комунальна установа Центр надання соціальних послуг «Турбота». Сьогодні ми познайомили учасників Кременчуцької академії волонтерства з послугами, які надаються у нашій установі. Сподіваюся, що їм сподобалось, що вони будуть волонтерами в нашій установі, можливо, колись і прийдуть до нас працювати. Ми вмотивовані всі з великою душею, з великим серцем, з відкритим. Тому готові допомогти кожному, хто потребує цього.
Такі екскурсії мають неоціненну користь. Вони формують у молоді розуміння соціальної відповідальності, мотивують до активної громадської діяльності та показують, як навіть невеликий внесок може змінити чиє життя на краще.
Від екскурсії наразі мені все дуже подобається. Я дуже рада, що в нас є такі заклади. Ну, це дуже приємно, що так спілкуються з людьми, в яких є, ну, такі проблеми. Ну, це дуже класно, як, ну, для нашої країни і зовсім для города. Ну, це дуже приємно, що так спілкуються і це все.
Звичайні люди, як ми, і що вони готові, вони замотивовані, щоб допомагати людям. Ну, вони герої. Такі люди, вони герої. Це вау.
Це дуже круто, що у нас є можливість сюди прийти, побачити на власні очі та відчути це все. Дуже смачна киснева пінка.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Створювали приємні й символічні подарунки для хоробрих захисниць України. Саме це сьогодні робили педагоги Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії під час благодійного арт-бранчу. Як все відбувалося, бачили наші журналісти.
Від початку повномасштабного вторгнення у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії започаткували ініціативу проведення Дня першоцвіту на початку березня. У цей час, коли земля пробуджується після зими, з'являються перші квіти, як символ надії в душах людей, що приносять радість кожному. Саме тому сьогодні там відбувся благодійний арт-бранч, під час якого педагогічний коледж академії створював приємні подарунки для жінок-військовослужбовиць.
Цьогоріч, коли оргкомітет продумував формат проведення цього дня, То була така ініціатива, щоб в цей день виготовити смачні енергетичні букети і вручити їх нашим жінкам-захисницям, серед яких є матусі наших студентів та ліцеїстів, наші випускниці, а також ми співпрацюємо з військовою частиною.
У цей час у стінах академії панувала справжня єдність і щирість, адже арт-бранч став чудовою нагодою для спілкування, обміну теплом і підтримкою. Учасники заходу з натхненням створювали унікальні смачні букети, вкладаючи в кожен із них частинку своєї душі та вдячності. Загальну картину доповнювали щирі розмови, посмішки та відчуття спільної мети – подарувати радість і підтримку сміливим захисницям, які щодня виборюють мир і свободу.
Ми всі е, частина однієї спільної справи. Я думаю, що разом творити добро набагато краще, ніж е, працювати одному.
Маленький посильний внесок в те, що вони роблять для нас, щоб вони відчували нашу підтримку. І сподіваюся, дійдемо ми разом до перемоги.
Важливо підтримувати наших військових, хлопців і дівчат так само, давати змогу їм трошки відпочити, трошки потішитися, трохи долучитися до краси, долучитися до свята, не тільки нам, а й їм так само. Ми вдячні їм за те, що вони нам дають таку можливість. І це просто найменше, що ми можемо зробити.
Подібні ініціативи неабияк демонструють, що через творчість і добрі справи ми маємо можливість висловити вдячність, повагу та підтримку нашим справжнім героїням, які на передовій борються за майбутнє України. Крім того, вони дають змогу відчути силу єдності, яка надихає нас і дає віру в перемогу.
Наш колектив вітає вас з весною і дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну і є нашою випускницею, ми знаємо. Тому бажаємо вам сили духу, здоров'я і всього найкращого. І дякуємо вам за сина. Цей букет вам, і ми передаємо через Єгора. А коли ви повернетеся, Єгор вам його вручить.
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Мистецтво допомагає долати усі труднощі у такі складні часи для нашої країни. Тож як відбулося відкриття різнобарвної виставки у картинній галереї Наталії Юзефович? Дивіться далі.
Народився Борис Сердюк в місті Конотопі на Сумщині. Закінчив художньо-графічне відділення Юріївпольського педагогічного училища. За час проживання в місті Кременчук митець презентує декілька персональних виставок в нашій галереї, міській, краєзнавчому музеї, приймав участь у збірних виставках нашого міста і за його межами.
Саме ця виставка складається з тридцяти двох картин, виконаних у техніці олійного живопису. На полотнах зображені квітучі сади, весняні пейзажі та, звісно ж, багато квітів.
Виставка ця надихає нас дуже. Це людина дуже працьовита, працездатна. Він дуже гарно передає Кольори, виставка яскрава, кольори відкриті, цікаві. І ще його, ну, як достоїнство, що він пише мастихіном. Роботи його відрізняються від інших художників. І ще хочу подякувати Борису сьогодні за те, що він напередодні жіночого свята подарував і представив багато робіт з квітами.
Таке розмаїття кольорів та сюжетів припало до душі усім відвідувачам.
Відмічаємо, яким настроєм віє від його робіт, особливо от весняна тематика, яку я вже відмітила, вона аж, ну, проникаєшся їю. От, я дуже вдячна і галереї, і Борису за те, що надали нам таку можливість котрий раз насолодитися його палітрою, його баченням кольорів.
Виставка Бориса Сердюка «Весняний вернісаж» буде доступна до перегляду містянам ще до шостого квітня. Тож кожен бажаючий також зможе доторкнутися до прекрасного. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ятайте, кожен із нас робить свій внесок у перемогу. Кожен день наближає нас до миру та відновлення. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і нехай наша сила буде непохитною. До нових зустрічей в етері.